Даєте відповідь на два запитання про електромобілі, і ці білети в кіно ваші.
О, клас.
Де знаходиться в електромобілі акумулятор?
Акумулятор?
Тяговий.
В багажнику? <laughs> Ну, ні, стоп, ну я маю на увазі,
А подумайте, за рахунок якого ми їдемо.
ну, тут, спереду.
На жаль, це не так.
Ні, я не знаю, я ж кажу, я.
Ні, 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 не так. У вас є шанс виграти не SUPERLUX, категорію GOOD, звичайні білети. Чому взимку коти не люблять електромобілі?
М, Тому що вони нагріваються, і вони нагріються, там не залазять.
Так, так, вони дійсно так. І ось це ваші квитки.
Серйозно, так просто.
Так, це так просто.
Блін, ну це круто дуже.
Де у електромобіля знаходиться батарея?
Ну, мабуть, де капот. Ні, зараз я, я згадаю. Зараз, зараз, ззаді там. Или під е, дніщем. Ну,
От вибирайте варіант, який.
ну, давайте під дніщем.
Це правильно. Да, вона от під нами вона знаходиться.
Під дніщем, да, да. Це я просто один раз <laughs> їздила на Теслі, тому я, я щось швидко згадую.
Ага. <laughs> Мгм.
Так, ну все, <laughs> одне є.
Так. Ну, все, да, ви виграли, ви виграли квиточки. Друге запитання, щоб покращити білети до формату SUPERLUX. А чому взимку коти не люблять електромобілі?
Бо <laughs> двигун е, знаходиться під доном, ну, як кажуть, а коти всі, е, е, завжди на капоті гріються.
І, так, і це, і це вірно.
Цікаво.
Ось і ви виграли ось такі, так, ні, це гуди, це не то, вибачайте, ось SUPERLUX категорія, ваші квиточки.
Боже, дякую вам.
Хто наступний забере квитки просто в таксі?